Драйвова руханка, смуга перешкод, різноманітні майстер-класи та смачний куліш. Такою цьогоріч є дитячо-юнацька військово-спортивна патріотична гра «Сокіл Джура». На аеродром в Сутиски з'їхалося двадцять п'ять команд з усієї області. Школярі хоч і хвилюються, втім усі готові до перемоги.
Є бойовий дух, і ми все пройдемо.
Ми захищаємося жіночим батальйоном.
Ось так активно розпочинається смуга перешкод. Давайте, хлопці, скоріше. Комусь раненому
То достатньо складна ситуація в плані визначення даже результатів. Команди всі на високому рівні виступають.
А це козаки з Тростянецького району несуть пораненого. Давайте, ребята! Мені вже розповіли правила, і я теж вирішила спробувати, яка вона цьогорічна джура. Ура! Як важко, насправді. Школярі молодці. А зараз я одягну страхувальну систему. Комендант змагань проводить мені та дітям інструкцію, як користуватися спорядженням.
Да, і воно не порветься.
Ті, хто не змагаються, порядкують у таборі, зокрема, варять їсти.
Варимо юшку. Юшку, да.
Ого! Клас!
Ви попали вчасно.
Варимо борщ, картошку, суп.
Угу.
Коли що є.
Ні, ти про сьогоднішній день розкажи, що ви сьогодні варите?
Сьогодні борщ зварили вже.
А що тут є? Борщ з гречкою. На галявинах для дітей працюють різноманітні майстер-класи: збирання-розбирання зброї, рукопашний бій, катання на конях, створення ляльки-мотанки.
Тепер ви саме лялька, оберіг, тоді, коли не торкалася, не прошивала голка оцю лялечку.
А тут вариться головний куліш. Ого! А що сюди входить?
М'ясо, сало, пшоно.
Тепер куліш наш готовий. Ура! А можна мені з м'ясом?
То сході ловлю ось.
Ну, смачний.
Да, він дуже смачний, так. Ми його дуже довго чекали, ось проходили, то запах, да, дуже було чути було.
Чути було від вогню.
Організатори запевняють, цьогоріч діти показують неймовірні результати, тому на всеукраїнську джуру поїдуть найкращі.
Якість команд, підготовки, організації команд, проведення набагато краща, чим минулі роки.